Пливемо на Іскію. Ну, але не на цьому, а на ось цьому. Ну, нам уже не вистачило е, білетів на, саме на цей паром, то ми попливемо на наступному. Це в дев'ять двадцять п'ять, ми прийшли вчасно, але білетів вже нема. А наступний в десять сорок п'ять. Тобто ми підемо зараз поснідаємо, ще щось. А це оце щось припливло вночі. І це воно тут стоятиме, люди бродитимуть. Думаю, десь тисячі чотири людей тут живе. Це білетна каса. Е, на жаль, тут ну, не просто розібратись, не знаючи італійської. Але в касах, коли вже доберешся до живої людини, то там все окей. Більш-менш цивілізовано, акуратненько. Тільки жарко дуже. О, найцікавіше, що вже і людей нема, тільки що була така толпінь. Бо, певно, всі прийшли на дев'яту двадцять п'ять на Іскію і обламались, бо наступний на десяту. Цей паром називається Карімар. Нагадую, що я займаюся легалізацією перебування іноземців. Якщо у вас є питання, ставте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Або в Гуглі шукайте «Радіо без цензури». Це відео я записую теж винятково для того, щоб поширити цю інформацію, а не для того, щоб розказати вам про Неаполь. Про Неаполь розказується таке екстра, додатково.